Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо говорити з вами про кулю, яка вписана в циліндр. Ви бачите, подумали, що не в кожен циліндр можна вписати кулю, бо куля вважається вписаною в циліндр, якщо вона дотикається до нижньої і верхньої основ циліндра і до бічної поверхні циліндра. Тому е, циліндр, в який можна вписати кулю, має мати осьовий переріз квадрат. І ще його часом називають рівносторонній циліндр. Отже, е, якщо дивитися на переріз е, оцієї всієї конструкції циліндра і кулю, то ви бачите квадрат, тобто А, А один, я запишу осьовий переріз. І в цей осьовий переріз він є квадрат. Можна також то записати, щоб ви вже мали то зафіксовано. Це є квадрат. Так, що важливо. І в цей осьовий переріз вписано коло. Так, в цьому осьовому перерізі що ви бачите? А А один, то є висота циліндра. Далі О один А, О один А дорівнює О один Б. І це є радіус циліндра, підкреслимо, щоб не плутати з радіусом кулі. Так, і тепер центр кулі. Центр кулі – це є точка О, то є центр квадрата, або точка перетину діагоналі, або центр кола, вписаного в квадрат. Тому радіус кулі тут, де ви бачите, О H, наприклад, О О один дорівнює О О два. І оце все є радіус кулі. Тобто то є фактично радіус кола, вписаного в квадрат. Отже, як ви будете знаходити той радіус кулі? Ну, найпростіше, напевне, використовувати формулу радіуса кола, вписаного в квадрат. Тобто, оце є оця от формула А поділити на два. От нею можна користуватися для того, щоб знаходити радіус кулі. То, напевне, най-, найзручніший варіант. Ну, зрозуміло, що десь в задачах може бути ще якісь додаткові елементи, треба порахувати в циліндрі. Ну, це вже залежить від задачі. Так, тепер ми, в принципі, тут розібралися зі всім. Тепер давайте подивимося на просторову модель тої, того циліндра, в який вписано кулю.
Так, отут ви маєте перед очима, бачите, просторова модель. Оце є той циліндр, про котрий ми з вами говорили. Тут добре видно, що осьовий переріз є квадрат, і в нього вписано коло, яке має радіус кулі. Бачите, ви можете покрутити в різні сторони, позаглядати, як співпрацює кулька оця з циліндром. Як завжди, посилання на оц-, на оцю фігурку то я вам залишу в описі під відео, і ви собі зможете переглянути, покрутити для того, щоб добре зрозуміти, як виглядає куля, вписана в циліндр. Так, ну я думаю, що ми все тут розібрали, бо тут, в принципі, нема такого чогось особливо складного, просто треба розуміти, як то взаємодіють оті от основні елементи кулі і, і циліндра. І тому не забудьте, звичайно, підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!